Сьогодні президент України Володимир Зеленський перебував із візитом на Харківщині, і, власне, саме там президент України перевірив потужності і, власне, будівництво з тих фортифікаційних споруд, які нині будують на Харківщині. Президент України відзначив, що Росія має чітко розуміти, що Україна захищена. І, власне, бачимо, що поки будуються фортифікаційні споруди, поки президент робить цю перевірку, росіяни продовжують атаки по Харкову, зокрема, і ось удар цими керованими авіаційними бомбами. Поки що розлогої інформації якоїсь немає. Ми обов'язково повідомлятимемо протягом ефіру все важливе із Харківщини. Зокрема, варто також додати, що вчора президент України провів ставку Верховного головнокомандувача, на якій визначили пріоритетне питання. І пріоритетне питання – це, звичайно, що захист Харківщини, протиповітряна оборона, засоби електронної боротьби. Це все надзвичайно важливо. І також захист людей, мирних мешканців, які нині перебувають під постійними обстрілами росіян. Я нагадаю, що в Харкові зараз приблизно, за попередніми підрахунками, проживає близько 1 мільйона громадян України. Ну і, власне, вчора під час наради, зокрема із прем'єр-міністром України, з прем'єр-міністеркою України, президент України Володимир Зеленський дав дуже конкретні завдання, що потрібно допомогти цим людям зрозуміти, яким чином дати більше фінансування на Харківщину, ну і, відповідно, захистити людей в соціальному плані. Тим часом росіяни продовжують свої терористичні обстріли мирних людей, завдали ракетного удару по багатоповерхівці у Полтавській області. Проживали там 30 людей. Про це повідомили в МВС України. Зазначили, що на місце виїхали рятувальники. Відомо, що внаслідок атаки пошкоджено два триповерхових будинки та один чотириповерховий. Це окрім тієї багатоповерхівки, в яку влучили окупанти. Також пошкоджень зазнали і десятки автомобілів. Рятувальна операція загалом тривала 3 години.
Підрозділи ДСНС врятували дві людини. Психологи Національної поліції та ДСНС надали допомогу близько 20 жителям. На жаль, одна людина загинула, ще 12 постраждали. Серед них дві дитини.
Я нагадаю, що Росія атакувала Полтавщину близько 9 години вечора напередодні. Вгатили, зокрема, і в об'єкти цивільної інфраструктури, внаслідок чого кілька людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Цієї доби росіяни також атакували шахедами Херсонську, Миколаївську, Одеську, Полтавську, Дніпропетровську, Вінницьку та Львівську області. Українським оборонцям вдалося збити близько 20 шахедів.
Під час штурмів Часового Яру, що на Донеччині, окупанти застосовують тактику подвійного удару. Про це повідомляє аналітик видання «Білд» Юліан Рьопке. Він проаналізував атаки РФ протягом останніх 10 днів на Часів Яр. Зазначається, що росіяни застосовують свою вже випробувану тактику. Окупанти заходять з флангу, обходячи позиції українських оборонців, при цьому завдають одночасного фронтального удару.
У битві за Часів Яр російські війська вторгнення намагаються реалізувати свою успішну Авдіївка, Бахмут, Новомихайлівка тощо тактику подвійного удару. Кліщі з півночі і півдня, плюс прямий штурм міста зі сходу.
І нагадаю, що під час атаки 5 квітня на передмістя Часів Яру окупанти зазнали величезних втрат як в техніці, так і в особовому складі. Ну і далі поговоримо про атаку на авіаційний завод в Борисоглібську Воронезької області. Представники Головного управління розвідки повідомили, що безпілотниками вдалося уразити виробничі потужності підприємства.
Так, авіаційний завод. Це те, що можемо констатувати з різних джерел. Був гуркіт, також можемо підтвердити. Деталей розкривати не будемо, але за попередньою інформацією уражені основні виробничі потужності підприємства.
І нині відомо, що до підприємства долетіло два безпілотники. Це єдиний завод на Росії, котрий здійснює ремонт всієї номенклатури ракет, а ще ремонт наземних засобів зв'язку та радіотехнічного забезпечення польотів. Зазначається, що продукція заводу – це керовані ракети повітря-повітря та повітря-земля. Російські пропагандисти вже традиційно повідомили, що всі цілі збито і загалом атака відбита. Проте давайте подивимося, як це було. Російський ракетний корабль «Серпухов» найімовірніше вийшов з ладу. Про це речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук повідомив в ефірі телемарафону. Він відзначив, що корабель – це складний механізм, який складається з багатьох різних частин. Всі ці частини взаємопов'язані і залежать одна від одної. Виведення з ладу якоїсь найменшої деталі може призвести до неможливості застосовувати судно.
Якщо це зв'язок, якщо це системи автоматизації, то корабель має тепер відправитися на ремонт. Коли судна будували, то ні для кого не є таємницею, що так само, як і в літаках, там, окрім металу, кабелів та екіпажу, російського мало. Звісно, їм буде важко його відновлювати.
І нагадаю, що 8 квітня в Калінінградській області на ракетному кораблі «Серпухов» сталася пожежа. Операцію провело Головне управління розвідки. Про це повідомили в джерелах відомства. Там зазначили, що внаслідок пожежі вщент знищено засоби зв'язку та автоматизації. Саме тому для відновлення боєздатності судно потребуватиме певного часу. В Криму росіяни зосередили певний ресурс, який нині проходить злагодження. Про це повідомила начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона відзначила, що росіяни перекидають в тимчасово окупований Крим свою техніку та живу силу. При цьому на півострові ворог часто проводить навчання окупантів, а також переміщення та ротацію своїх підрозділів.
На півострові вони мають певний ресурс, який зараз проходить злагодження і проводиться його ротація. Вони переміщують їх з різних точок на інші. Тому що розуміють, що нам добре відома географія півострова і його мілітаристичні особливості, тобто де може бути накопичення сил та засобів ворога. Але поки що підтягування потужних резервів на материкову частину ми не спостерігаємо. Натомість намагаємося встановити максимально ефективний вогневий контроль за логістичними маршрутами на цьому напрямку.
І далі про восьмирічного Романа Олексіва. Про хлопчика зніматимуть фільм. Мова про восьмирічного власне Романа, який потрапив під удар ракетний в Вінниці. Він отримав 80% опіків всього тіла. Короткометражний фільм під назвою «Ромчик». Його зніматимуть в Лондоні. Автор ідеї та продюсер стрічки Костянтин Бідненко.
У світі, який страждає від конфліктів, цей короткометражний фільм є свідченням незламності людського духу. Це не тільки історія одного хлопчика, це й про мільйони дітей, чиє життя ніколи не буде таким, як через війну. Мрії не можна спалити. Ця пронизлива драма натхнена реальними подіями Роми, восьмирічного українського хлопчика. Будинок, обличчя та дитинство Роми були обпалені війною, але його бажання стати бальним танцівником ніколи не зникало.
Я нагадаю, що Роман Олексіїв під час ракетного удару по Вінниці 15 липня 2022 року отримав 80% опіків всього тіла та втратив маму. Дитина самостійно змогла вибратися з-під завалів. Хлопчик пройшов лікування в Німеччині та реабілітацію у Львові. Загалом дитині зробили 31 операцію. І вже за рік хлопчик зміг повернутися до бальних танців, якими займався ще до трагедії.
Ну і далі хочеться поговорити про залізницю. Ми про неї вже багато згадуємо в ефірах. Проте нині тестовий проїзд потяга росіяни зробили до тимчасово окупованого Маріуполя. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграмі. Він відзначив, що поки що проїзд дійсно був тестовий. Проте, якщо росіяни добудують цю залізницю до Ростова, то майже 100% вірогідності, що цим сполученням вони будуть постачати зброю. Я нагадаю, що мова йде про залізницю, котра має з'єднати Ростов-на-Дону та Таганрог із тимчасово окупованим Маріуполем, Бердянськом, Мелітополем, Джанкоєм, Донецьком та Волновахою. В британській розвідці зазначають, що росіяни вже набудували 60 кілометрів залізниці протягом 8 місяців, і нині для окупантів надзвичайно важливо налагодити це сполучення, бо ж єдиний варіант, який з'єднує окупований Крим із Росією, це нині Керченський міст. Проте він повноцінно не працює через реальну загрозу зі сторони Сил оборони України. А це ж значно ускладнює транспортування зброї та боєприпасів таким сполученням. І також залізницею можуть бути налагоджені пасажирські перевезення, бо ж нещодавно Путін розповів про завершення першого етапу робіт, а ще зібрав представників так званих окупаційних адміністрацій, з ними обговорив створення нових курортів та розвиток туризму.